З розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти казала, у вівторок прийдеш раз, разів сорок, я прийшов, тебе нема, ти ж манула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти казала, у середу підем разом по череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ах, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Ти ж мене
Не підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти казала, у п'ятницю підем разом на водицю, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти казала,
Хлопчий коротенький, бо до мене, бо до мене ходить хлопець.
одненький,
А у саді грушка, вийди, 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 моя шепетушка.
Взялася.